Ще один прекрасний день. Дякую, друзі, що ви зараз тут натиснули на це відео і надіюся, це відео вам допоможе. Хочу зразу сказати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка знаходиться тільки в провінції Онтаріо і допомагає дуже багато українцям, які приїжджають зараз по Cuaet візі, відкривати безплатно рахунки, дебет рахунки, кредитні рахунки. І переходьте в посиланні під цим відео і дізнавайтеся більше для себе. Також BCU Financial дуже сильно допомагає розвивати українську громаду і так само дуже фінансово підтримує зараз Україну і допомагає зі всім, що вони можуть. Так що завітайте до них і взнайте більше інформації для себе. Все буде в посиланні під цим відео. Запускаю я таку нову серію, друзі, на цьому каналі, де я буду розповідати і говорити про плюси і мінуси кожної провінції і чи варто в неї їхати. Сьогоднішнє відео буде про Альберту, бо я зараз фізично гуляю доріжками Альберти і, щоб бути більш специфічно, знаходжуся в Едмонтоні. І думаю, що це дуже важливо, тому що багатьом з вас, хто зараз планує іммігрувати в Канаду, їхати в Канаду, цікавить дуже багато різної інформації про кожну провінцію. І навіть хто вже приїхав, ви також може ще роздумуєте над тим, щоб поміняти провінцію. І надіюся, що ці відео вам допоможуть, якось вас надихнуть і змотивують зробити фінальне і вирішальне рішення. Я живу в Альберті вже 17 років, і ця провінція справді є прекрасна, гарна і відкриває дуже багато можливостей для людей і для всіх нас, можна так сказати. І що я хочу сказати? Перший такий вагомий і один з найвагоміших плюсів, звичайно, я мушу сказати, це зарплата. Скільки люди заробляють в загальному тут на сім'ю, наприклад, в середньому? В середньому на сім'ю ви можете заробляти біля 100 тисяч доларів в рік. І 100 тисяч доларів вважається досить непогано, якщо ви заробляєте це на сім'ю. І серед багатьох провінцій це одна провінція така, де найвище оплачують середню зарплату. І це справді добре. А чому це добре? Тому що ми переходимо зразу до другого плюсу. Другий плюс, звичайно, зразу є ціни на нерухомість. Ціни на нерухомість тут набагато дешевше, можна так сказати, ніж з таких інших Більш-менш таких серйозних провінцій, як Онтаріо або Британська Колумбія. І коли ви маєте ціни на нерухомість трошки дешевші, то це вже відкриває багато дверей для вас, і ви можете собі задуматися: справді, чому би не поїхати в Альберту? Зарплати досить непогані, ціни на нерухомість доступні, доступніші, можна так сказати, бо вони все рівно не дешеві ніде в Канаді, але набагато доступніші. І в загальному Альберті жити це досить непогано. Сама провінція дуже гарна, велика, багата. Тут нафта, тут газ, тобто це дуже-дуже багато різних тут відкривається можливостей. І також колись Альберта була дуже залежна від нафти, від газу, а тепер трошки переходить на енергійний, як то кажуть, сектор і трошки розвивається в тому руслі. Тобто, справді, вже починає не залежати так специфічно від нафти і газу. Бо давайте будемо реалістами. В майбутньому, як то кажуть, від цього світ відійде помало, але ще не скоро. Але економіка в Альберті є сильна, міцна і межується з кордоном американським так само і має дуже багато міст. Наприклад, таке місто, як Едмонтон і Калгарі і Ред Дір. Ці три міста з'єднані між собою одною такою трасою. І чому це добре? Тому що багато людей використовують і заробляють гроші завдяки тому, що є таке сполучення хороше і є такі три великі міста фактично на одній трасі, які знаходяться. І багато людей, наприклад, займаються якимось перевозками, щось довозять один до одного до різних міст. І це дуже збільшує ваші можливості тут, в Альберті, щоб навіть в майбутньому відкрити свій якийсь персональний бізнес або, наприклад, в загальному просто десь, як то кажуть, влізти в якусь навіть транспортну систему. І це тільки одна можливість з, напевно, з мільйон можливостей, якими ви можете займатися в Альберті. Також в Альберті все досить непогано з роботами. Альберта така провінція, розумієте, що має мультинаціональна, дуже багато різних є національностей. Тут я не кажу, що в інших провінціях цього нема, там так само, і навіть в Онтаріо ще більше, ніж в Альберті. Але до чого я зараз говорю? Ми говоримо специфічно про Альберту, і в Альберті дуже все, як то кажуть, добре в тому плані, що ви можете знайти роботу або професію на будь-який смак. На будь-який смак, який ви хочете. Тобто вам не треба переживати, що в Альберті немає якоїсь специфічної професії, якою ви цікавитесь чи шукаєте. Альберта величиною є така сама, як наша ціла улюблена Україна. І ви собі зразу уявіть, яка це велика територія, і тут живе тільки до 5 мільйонів, не дотягує. І це справді ще відкриває дуже багато дверей для різних нових ідей, для різних нових бізнесів і для різних нових можливостей. Тому справді Альберту треба точно не відкидувати. Я би навіть сказав, що Альберта точно входить в топ-3 провінції, з яких я би починав і розглядати свою можливість, щоб іммігрувати в Канаду. Наприклад, Онтаріо, звичайно, на першому місці, потім я би сказав, що Альберта може друге місце сміливо може займати, а на останньому місці, на третьому місці це Британська Колумбія. Але в Британській Колумбії то теж свої, як то кажуть, проблеми, і це тема на інше відео. Провінційний податок в Альберті становить 5%. Якщо ви вже довго цікавитеся Канадою і робите своє дослідження, то ви прекрасно знаєте, що Альберта одна з як то кажуть, дешевших провінцій по провінційному податку. І це справді дуже великий плюс Альберті за те, що ви платите тільки 5% з суми того, що ви купуєте, а в інших провінціях це набагато більше, ви це самі знаєте. Я буду про це говорити в інших своїх відео. Також давайте перейдемо до сплати податків від вашої зарплати. Звичайно, чим більше ви заробляєте в Канаді на рік, тим більше з вас будуть знімати податків. Але Альберта порівняно з іншими провінціями досить так ще й непогано вас буде знімати. Це становити буде від 10% до 20%, залежить буде від роботи, залежить буде, скільки ви будете заробляти. І пам'ятайте, якщо ви плануєте працювати або будете працювати овертайми, то за кожну додаткову годину після 8 годин робочого дня вам будуть платити півтора рази. А вже коли буде 2 години овертайм і більше, то вам будуть вже платити double time, тобто подвійно будуть платити в годину від вашої зарплати. І чим більше ви будете працювати, тим більше з вас будуть стягувати податку. І уряд Канади, як то кажуть, якби не знімав податки, то би, повірте мені, багато би біженців би не змогли отримувати допомогу. І не тільки біженці, так само самі канадійці. Тому податки — це, можна сказати, непогано і це добре, тому що підтримує роботу, підтримує місто, підтримує все, що потрібно для нас всіх, щоб жити нормальним, спокійним життям. Ну і, звичайно, я не можу не зачепити тему медицини, тому що багато з вас переживають за це і переживають, тому що всі прекрасно знають, що медицина в Канаді, вона не є найкраща, не в тому плані, що вона погана чи погані спеціалісти тут працюють, а в тому плані, що спеціалістів просто не вистачає і дуже довго треба чекати в лініях, в чергах і так далі.
Але Альберті справді дуже розвинута медицина і дуже багато є лікарень, дуже багато є різних маленьких поліклінік. І якщо вам дуже треба попасти до лікаря, то ви зможете попасти, якщо ви поїдете на emergency. Тобто це така ніби як зона в лікарні відведена суто для людей, яким треба от вже отримати медицину, і ви не можете попасти до вашого сімейного лікаря, або ваш взагалі немає сімейного лікаря, і вам треба якусь довідку від, наприклад, для роботи чи ще кудись. І це справді дуже сильно добре, що таке є, і це є всюди по Канаді, ці emergencies. І ви можете просто собі туди піти і почекати там, звичайно, залежить від вашої травми. Якщо у вас щось таке, що буде загрожувати вашому життю, то вас зразу візьмуть, зразу приймуть. А якщо таке, що ви можете потерпіти, почекати, то ви можете чекати від 4 годин до 12 годин черзі. Але принаймні добре, що це є, і я вам запевняю, що все з цим досить так непогано і все дуже сильно розвинуто в медицині тут в Канаді. І не можу я не зачепити теми природи. Природа тут просто феноменальна в Альберті. Тут є гори, тут є гарячих джерел дуже багато в горах. Повірте мені, рекомендую вам туди поїхати, самим погрітися в термальних водах. Також міста, такі як Едмонтон і Калгарі, досить такі непогані, розвинуті. Тут все фактично є від розваг до магазинів і до того, що тут досить багато населення, що в Калгарі, що в Едмонтоні. І ви собі можете між містами так само собі їздити. І що добре про Альберту, що ви можете собі, наприклад, приїхати в Калгарі, вам Калгарі не сподобається чомусь, і ви не знайдете там роботу. Ви можете собі переїхати в Едмонтон і попробувати в Едмонтоні, як то кажуть, знайти роботу чи прижитися. Тобто є можливості, є опції. Це дуже-дуже прекрасно. І, звичайно, можна собі нормально займатися різними такими речами, як зимова рибалка, літня рибалка, на лижах кататися і також на ковзанах. Тобто дуже багато можливостей є, і ви все можете тут знайти. І думаю, що ці плюси є дуже вагомими і дуже цікавими. І тому я хочу зробити, як то кажуть, ну, це відео, тому що, щоб вам сказати і розказати трошки про такі дійсно хороші плюси про Альберту. І давайте тепер перейдемо на мінуси і поговоримо про мінуси. Мінуси завжди є в кожній країні, в кожному місті, так само, як і плюси, але треба їх так само назвати. Перший мінус – це погода, друзі мої. Погода в В Альберті справді не є дуже сильно прекрасна, як для кого, але я зразу вам скажу, навіть при тому, що я персонально обожнюю зиму, всю цю магію зимову, казку, яку зима приносить з собою, я все рівно мушу назвати, що це є мінус. Тому що зима може початися після середини жовтня і може затриматися аж до середини кінця квітня. І це справді дуже довгий термін. І чому зима настільки погана, наприклад? По-перше, автомобілям це не підходить, багато автомобілів створюють проблеми своїм власникам. Людям так само пересуватися стає набагато важче, холодно, слизько, можна послизнутися і щось собі зламати, не дай Бог. І це вже ви не зможете працювати собі нормально. Так само зимою завжди приходять додаткові і додаткові проблеми різні, як і для транспортної системи, як і для обігріву хатів. Деколи буває таке, що в хатах ламаються обігрівачі, і треба це ремонтувати, стає холодно. Тобто це все, ви самі розумієте, що зимою завжди додаткові витрати і додаткові проблеми. І коли зима так довго затягується, це може просто надоїсти. І в загальному в Канаді, в Альберті, наприклад, в Едмонтоні зимою досить короткі дні. Ви їдете на роботу ще так темнувато зранку, і коли ви вже їдете з роботи, то вже теж починає бути темно і може бути повністю темно. І це справді досить так депресивно, і не всім це подобається. Тому це є дуже вагомий мінус, щоб врахувати. Але, звичайно, в Канаді, наприклад, в Альберті досить холодно зимою, але ми не маємо стільки багато снігу, як, наприклад, Манітоба чи самий же ж Вінніпег. Так багато нас може не засипати. Я не пам'ятаю, щоб нас так засипало, розумієте, до такої степені, що не можна було вийти з хати взагалі. А в інших провінціях це таке можливо і буває. Тобто це вже в тому плані є якийсь там плюс, але не невеликий. Також мінус Альберти, що в Альберті електроенергія трошки буде коштувати вам дорожче, ніж в інших провінціях. Також Альберта має досить багато поганих доріг, особливо не головних доріг, а таких, можна сказати, задніх доріг різних, які потребують ремонтів. І буває, що навіть в самому ж місті, в самих районах дороги не дуже такі добрі, тому що в нас дуже довго зими і дуже багато різних ям, і, як то кажуть, ремонтні дороги тільки сезонно можуть бути проведені. І це створює багато проблем, тому що зимою ви не бачите цих ям, тому що сніг і лід — це все, як то кажуть, трошки сам по собі ремонтує, а коли вже починає все танути і літо приходить, то дуже багато появляється ям, і за того людям Робітникам треба ремонт доріг проводити, і це створює пробки, і люди починають нервуватися і так далі. І якщо дивитися про загальну статистику, то в Альберті досить, не то що досить, але вище безробіття, ніж в інших провінціях, таких, можна сказати, топових провінціях. Але цей номер такий, розумієте, мізерний, тобто він багато різниці не показує, але він є і про нього варто згадати в цьому відео як мінус. Але якщо ви будете, як ще раз кажу, старатися, не здаватися, то ви можете собі дати раду і знайти роботу де-небудь. Головне зачіплятися, друзі мої, за любу роботу і бути дуже на роботах ввічливими, хорошими, тому що ви ніколи не знаєте, чи вам назад на ту роботу, можливо, колись треба буде вернутися. І в Канаді дуже люблять рекомендаційні листи, щоб роботодавці ваші колишні писали. І тому, коли ви будете показувати себе добре, з доброго боку, і то ви потім можете звернутися до того роботодавця в майбутньому і сказати: можете мені, будь ласка, написати рекомендаційний лист, щоб мене взяли на якусь кращу роботу в майбутньому. Ну і, звичайно, останній такий мінус, про який я хочу поговорити, це те, що Альберта не має виходу до океану чи до моря. Ну, звичайно, це не є такий вагомий мінус, але це є мінус, тому що якщо ви хочете собі десь відпочити літом, так, можна сказати, більш-менш нормально, то вам треба буде досить далеко кудись від'їжджати або їхати, щоб дійсно насолодитися, як то кажуть, якимись краєвидами, якимись, можна сказати, навіть тим же горами. У нас є гори в Альберті дуже феноменальні, гарні, але в Ванкувері є гори разом з океаном, і це справді більш неймовірніше, на мою думку. Але це як для кого, знаєте, не всім це важливо. І я знаю, що багатьом з вами, звичайно, ніякі океани зараз не потрібні. Вам треба закріпитися на одному місці і нормально собі почати жити своє нове життя, можна сказати, на чужині. В підсумку хочу сказати, що Альберта, як і всі провінції, має також багато своїх мінусів і плюсів, але тут можна жити, тут нормально, тут багато є українців і багато є українських церков, українських садочків, українських шкіл. І можна, як то кажуть, точно не є найгірша провінція для того, щоб починати своє життя в Канаді. Але, звичайно, завжди є щось краще, і надіюся, що вам сьогоднішнє відео чимось допомогло і щось ви в ньому знайшли для себе корисне. Тому що справді такі відео цікаво робити, якщо вас цікавлять різні питання, і це все ви мусите коментувати зараз внизу, щоб я більше міг на ці питання вам відповідати. Тому бажаю вам тільки всього найкращого, друзі мої, і побачимося з вами в наступних моїх відео.